Якісне медичне обстеження закарпатських залізничників опинилось під загрозою. Чотири профілюючі заклади краю, які ще донедавна фінансувались за рахунок державного бюджету, відтепер на утриманні місцевої казни. Залізнична лікарня – заклад широкого профілю. Тут щоденно можуть перебувати з півтори сотні осіб. Медичні послуги тут надають повним циклом – від лабораторних досліджень до оперативних втручань.
Проводимо медичні огляди працюючих залізничників і поступаючих на роботу. Не кожна галузь може дозволити собі проводити три четверті працюючих на підприємствах такі медичні огляди, тому що це взагалі-то затратні медичні огляди.
Кожен залізничник щомісячно сплачує п'ятдесят гривень за медичні послуги. Відтак, упродовж року його здоров'я під наглядом кваліфікованих спеціалістів. Якщо працівник Укрзалізниці занедужав, він може отримати медичні послуги у відомчому закладі на суму, що не перевищує шістнадцять тисяч гривень. Це подібна до страхової медицини система.
Пацієнт застрахований з початку року до кінця року. От на період цього він має, як кажуть, страховий поліс і користується цим страховим полісом. Накопичувального, на жаль, на сьогоднішній день на Україні нема. Но є досвід співпраці із страховими компаніями, чого нема у комунальних закладах охорони здоров'я.
Для Ужгородського медзакладу переведення на місцеве фінансування викликає неабияке побоювання. Тут не певні, чи не опиняться завтра без роботи, а пацієнти без належного медичного нагляду.
А ми чули, що хочуть закривати лікарню, але це для нас трошки м, якось не по собі, тому що ми тут лікуємося, ми тут проходимо комісію. І трошки нам не по собі, що ми почули таке, от, що закривають нашу лікарню.
Люди дуже переживають. Я працюю в кадрах, от, і проходять медкомісії щорічно, хтось і два роки назад. Є люди багато і, від, і пенсіонерів. І я вважаю, що дуже треба, щоб цю лікарню зберегли. Тому що і ті страховки, які люди, пенсіонери, які пропрацювали багато років, їм дуже треба лікуватися.
Залізнична лікарня, окрім надання медичних послуг, виконує ще одну важливу функцію – забезпечує молодих спеціалістів навчально-практичною базою. Щодня на заняття сюди приходить близько пів тисячі студентів.
На базі даної лікарні дуже зручно це робити, оскільки займаємося на нашій кафедрі підготовкою терапевтів та сімейних лікарів. І тут маємо загальнотерапевтичне відділення, де можемо ми в одному відділенні знайти хворих із пневмонією, із пієлонефритом, з ревматоїдним артритом, тобто з різними різними патологіями, які дуже складно знайти у вузькоспеціалізованих якихось відділеннях.
Всього урядовці позбавили казначейських грошей чотирнадцять обласних об'єктів різних галузей. В окремих випадках керівникам уже доведено інформацію про приватизацію чи передачу на баланс органів місцевого самоврядування самих будівель, а разом з тим і навколишньої території.